З першого травня цього року уряд обіцяє вкотре підвищити соціальні стандарти на шість відсотків, а до кінця року загалом на дванадцять відсотків. Профільні служби Кабміну вже готують документи, якими закріплять нові розміри мінімальних зарплат та пенсій. Проте до травня ще далеко, а ріст цін на найнеобхідніші товари вже у кілька разів випередив купівельну спроможність прикарпатців. Яка нині вартість споживчого кошика і чи співпадає вона із мінімальною та середньою заробітною платою в області, з'ясовувала Наталія Вінничук.
Скільки коштує елементарний набор харчових продуктів, ми вирішили дізнатися шляхом експерименту і піти до звичайного магазину. Факти – річ вперта. Вартість досить скромного набору продуктів – сто тридцять сім гривень. М'яса та риби в цьому наборі немає, і це навіть не тижневий раціон. Щоб більш-менш повноцінно прохарчувати сім днів, одній людині потрібно набагато більше. Офіційні ж дані щодо вартості продуктів харчування із споживчого кошика та доходів прикарпатців виявилися дещо несподіваними.
Про рівень середньої заробітної плати по минулому році, щоб ми могли говорити вже зараз про, скажімо, цей, то по, по області такий рівень зарплати середній, він складає три тисячі чотириста п'ять гривень. Ми відслідковуємо і моніторимо вартість набору продуктів, який моніториться на рівні Міністерства економіки, Державного, Державної служби статистики. Вартість набору продуктів харчування, необхідних для цієї. По Україні така цифра складає в сумарному вигляді шістсот вісімдесят сім гривень сімдесят три копійки. По області шістсот шістдесят дев'ять гривень сімдесят одна копійка.
Це лише поверхневі цифри, і як будь-який середній показник, вони далекі від реальних зарплат мешканців області, а витрати на продукти харчування прикарпатців насправді значно більші.
Ми ще маємо село, тому маємо звідти допомогу з, з тих комор, що тато передає. Тому в нас виходить десь порядка тисяча-тисяча двісті гривень.
У мене сім'я якби складається з трьох чоловік, я, дружина і дитина маленька, чотири роки. Відповідно, ну, середній десь бюджет споживчого кошика десь порядка там двох, напевне, двох з половиною тисяч.
Ну, якщо врахувати, що наші зарплати з чоловіком не дотягують до середнього по області, то це дуже велика сума, і тому на інші потреби залишається дуже мало коштів. І дякуємо Богу, поки всі здорові в сім'ї, але якщо хтось захворюває, це вже стає дуже непосильно для нашого бюджету.
Вкрай важко виживати, а пенсіонерам, я думаю, то взагалі біда.
Один похід у магазин обходиться порядку двісті гривень, це при цьому ти мало що можеш купити. Це без м'яса покупка, це, ну, такі, будемо казати, дурниці. Хліб, молоко, Якась крупа, олія, цукор. Оце похід обходиться в двісті гривень.
Та до, до трьохсот гривень, двісті п'ятдесят, я так десь думаю. Найнеобхідніше, воно йде в тиждень.
До речі, чай, кава, спеції до споживчого кошика українців за версією Кабміну не входять. Про горнятко кави середньостатистичний споживач може тільки мріяти. Усе це – предмети розкоші. Окремої розмови заслуговують норми споживчого кошика щодо одягу та взуття. Таке елементарне благо цивілізації, як жіночі капронові колготки, згідно норм, жінки можуть купити в кількості дві-три пари на рік. А мобільний телефон, який останнім часом став необхідністю для кожної людини, як значиться в проєкті постанови Кабміну щодо нових норм споживчого кошика, українець може купувати один раз на двадцять п'ять років.